Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на грудень 2023 року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. Перше, що хочу сказати, що 1 грудня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, комунікацію, підписання документів, транспорт. А коли вона буде знаходитись в шостому секторі, це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я, це означає, що у вас буде <clears throat> багато клієнтів, багато роботи, багато, знаєте, коли багато підписують документи і так далі. От, і це для цього дуже хороший час. Ось, наступне, що хочу сказати, це про планету Венера, адже 4 грудня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші. І коли вона буде у вас знаходитися в четвертому секторі, а четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце проживання, за нерухомість. Це означає, що якщо, наприклад, ви планували кудись переїхати на нове орендоване житло, чи планували придбати нерухомість, то це можна робити зараз, на початку грудня, десь до 10-х чисел грудня бажано, що ви плануєте підписувати нові документи, типу на купівлю чи на оренду нерухомості, що ви плануєте змінювати місце проживання, то це теж добре робити зараз, типу подавати якісь документи на вид на громадянство і так далі. От. Наступне, що хочу сказати за планету Нептун, адже Нептун 6 грудня виходить з ретроградного руху в прямий. Нептун – це, звичайно, планета духовності, планета, яка відповідає за релігію, за наші мрії, фантазії і ілюзії. Нептун дає нам певні ілюзії, а це для вас восьмий сектор гороскопу, тому що нагадаю, що Нептун зараз знаходиться в знаці Риби. І це означає, що, наприклад, це сектор, який відповідає за чужі гроші. Якщо у вас, наприклад, були якісь думки, що вам хтось, ну, людина, яку ви знаєте, допоможе фінансово, але ви про це не говорили, ви просто, ну, наприклад, так думали. Але цього не сталося, тому що ви, ну, про це якби не сказали, і людина, ну, не знала цього, що вам треба якась допомога фінансова, що вам треба підтримка і так далі. І весь цей час, ну, типу, десь 5 місяців з літа зараз до грудня Нептун був ретроградний, можливо, ви в своїй голові фантазували стосовно цієї ситуації, стосовно там фінансової допомоги і так далі. А зараз ситуація проясниться. Наприклад, ви, можливо, просто поговорите з людиною, це може бути ваш партнер чи ваші батьки, ви скажете, що там, ну, мені потрібна така-то сума на навчання, чи на якісь особисті покупки, чи на ще щось. От, і ви зрозумієте, що просто, ну, була ситуація, в якій ви були неправі, з певних причин ви не розуміли, чому так, ви це не проговорили, і так сталося. І це може бути, я просто навела один приклад, це може бути інша ситуація, інший приклад, типу, що стосується там, наприклад, ви хотіли з партнером взяти кредит в банку, але ви думали, що це ви будете виплачувати так-то, так-то в таких долях, а насправді це по-іншому. Тобто я веду до того, що все, що стосується фінансів, і не тільки фінансів, а й інших ситуацій в житті потрібно проговорювати. Тоді не буде незрозумілих ситуацій, які, наприклад, може давати з собою Нептун. Ось, наступне хочу сказати про новий місяць, адже 12 грудня відбудеться новий місяць, відбудеться він в знаці Стрілець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, новий місяць – це про зміну енергії, і це як, знаєте, обнулення. Типу, ми ж живемо циклами, тобто є новий місяць, через 2 тижні повний місяць, потім знов через 2 тижні новий місяць. І вся енергія обнуляється в цей час. Тому часто рекомендують і взагалі добре перед новим місяцем там викидати непотрібні речі, чистити свій телефон від тисячі повідомлень і так далі. От, і зараз новий місяць відбудеться у вас в п'ятому секторі гороскопу. П'ятий сектор – це сектор задоволення, сектор, який відповідає за все, що нам подобається. І це, значить, говорить про те, що у вас може з'явитись, наприклад, щось нове в плані, у вас може з'явитись нове хобі. Вам можуть запропонувати взяти участь в новому бізнесі. Наприклад, ви можете дізнатися, що ви вагітні, або ваша дружина вагітна, або хтось з членів вашої сім'ї.
І нова дитина буде в вашому житті. Або, наприклад, ви можете познайомитись з чоловіком, в якого є діти, або з жінкою, в якого є діти, і теж діти нові увійдуть в ваше життя. Тобто це такий час, коли ви будете отримувати задоволення, ви можете поїхати в якийсь тур, на відпочинок, на різдвяні канікули кудись і весело провести час. Наступне, що я хочу сказати, це з 13 грудня починається період, коли Меркурій буде ретроградний. І буде він ретроградний десь до 7 січня, тобто в новий рік ми увійдемо на ретроградності Меркурія. Ретроградним він буде в знаці Козиріг, а це, відповідно, шостий сектор гороскопу, про який я говорила попередньо. І це означає, що, наприклад, вам можуть телефонувати з роботи, якою ви вже раніше займалися. Тому що шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. Наприклад, вам може зателефонувати ваш старий клієнт, з яким ви вже працювали, з яким ви вже мали справу. Або, наприклад, ви можете зайнятися питаннями по здоров'ю, які у вас вже виникали раніше. Наприклад, раніше ви відчували болі в спині, і ви просто користувалися якимись мазями, робили, можливо, там частково масаж, але до кінця цю проблему не ліквідували. І зараз ви, наприклад, захочете в цей період зайнятися цим, тому що буде багато свят, багато вихідних, і ви можете використати цей час, щоб приділити час собі. Ось, наступне, ще що хочу сказати по ретро Меркурію, загальна рекомендація, звичайно, в цей період не варто підписувати документи, це що стосується документів на покупку нерухомості чи транспортного засобу, і що стосується, не варто купувати нову техніку, і, в принципі, це не період, коли добре починати щось нове, це період, коли краще займатися старими справами. Ось, наступне, що хочу сказати, Сонце 22 грудня змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас той самий шостий сектор роботи і здоров'я. Що таке сонце? Сонце – це наше світило, і воно, звичайно, дає нам енергію. От, можливо, ви помічали навіть коли ми живемо життя, коли немає сонця, коли, знаєте, от, наприклад, в Україні особливо ці такі місяці, як листопад, грудень, там дуже мало сонячних днів, там, може, 3-5 сонячних днів за місяць. І таке враження, що, ну, як немає енергії, немає сил і так далі. І так, і в астрології сонце нас заряджає, воно нам дає енергію. А так як воно буде у вас знаходитись конкретно в шостому секторі гороскопу, це сектор роботи і здоров'я, це означає, що ви будете себе добре почувати фізично, по здоров'ю. Це означає, що в роботі у вас буде все нормально, будуть успіхи і так далі. І цей час добре використати для того, я розумію, що буде багато свят, захочеться там поїхати до сім'ї, до родичів і так далі, посидіти за столом, але цей час хороший для того, щоб його використати по роботі, щоб зайнятися там своїм бізнесом, своїми планами, розвитком своєї роботи і так далі. Це використати цей час з користю. Ось наступне – це повний місяць, який відбудеться 27 грудня. Відбудеться він в знаці Рак, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Повний місяць завжди говорить нам про завершення, значить, якогось етапу в нашому житті. Це коли ми, ну, підбиваємо підсумки або приходить у нас розуміння тої чи іншої ситуації. От коли ми розставляємо всі точки над «і», а для вас це буде 12-й сектор гороскопу. 12-й сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, за переїзд на далекі землі, там 3000 плюс кілометрів від місця вашого народження. А також це сектор, який відповідає за духовний розвиток, за всі езотеричні науки, за таро, астрологію, сектор психології. Якщо, наприклад, взяти, до прикладу, психологію, якщо ви працювали з психологом і так далі, то зараз ви можете отримати результат своєї роботи. Бо, розумієте, психологія працює так, мозок наш – це дуже складний організм. Тому в багатьох людей є, типу, така проблема, коли вони підуть на одну, дві, три сесії з психологом, вони говорять: ой, ну таке щось, ну нічого не допомагає. А це не так працює, вам треба попрацювати, ну, хоча б декілька місяців, півроку, і результати ви отримаєте там ще через півроку, або через рік, або, ну, у вас потім вже мозок почне працювати по-іншому. Це не відбувається так швидко на раз-два. І, можливо, зараз у вас прийде усвідомлення якоїсь ситуації, коли ви працювали над собою, там, наприклад, весь 2023 рік, і зараз в кінці року ви отримаєте плоди своєї роботи. Це може бути якесь усвідомлення вашого життя за кордоном, якщо ви живете за кордоном. Це може бути то, якими ви практиками займались, чи ви хочете цими практиками далі займатися, чи не хочете. Ну, тобто це все в цьому плані, тому що 12-й сектор – це сектор нашого духовного розвитку. Ось, наступне, 29 грудня, планета Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Значить, п'ятий сектор – це сектор задоволення, сектор всього, що нам подобається, від чого ми кайфуємо. І це ще сектор, який відповідає, звичайно, за наші хобі, тому що це нам подобається, за наш бізнес, тому що бізнес – це як наша дитина, розумієте? Дехто може думати, що люди, які мають бізнес або які працюють на себе, їм пощастило, що це легко і так далі. Але це насправді питання самоконтролю, самодисципліни, це питання, коли ти сам будуєш свій графік. Це, знаєте, коли ви працюєте на когось, ви знаєте, що вам там, наприклад, потрібно прийти на роботу в 8 ранку і піти в 5 годині чи в 6 з роботи, і все, ви поробили, вам сказали, що сьогодні зробити, і все, ви зробили. Коли ви працюєте на себе, ви самі собі повинні це організувати. І, звичайно, це, ну, не можна цим займатися, коли вам це не подобається. І тому, звичайно, з кінця грудня це хороший час для того, щоб займатися своєю улюбленою діяльністю, своїм хобі, приділити час дітям, чи, наприклад, поїхати кудись в гори, на лижі, чи в Європу, на різдвяні ярмарки. Це дуже хороший для цього час. І наступне, закінчується місяць 31 грудня тим, що Юпітер виходить з ретроградного руху в прямий. Хочу нагадати, що Юпітер знаходиться в знаці Телець, а це для вас 10-й сектор гороскопу. 10-й сектор – це, звичайно, сектор, який відповідає за нашу роботу, кар'єру, за наш статус. І може бути так, що останніх 5 місяців, це тобто і грудень, і вся осінь, і середина літа, у вас були такі, можливо, неясні ситуації, які стосувалися вашої роботи, вашої кар'єри. Ви не знали, там вас переведуть в новий офіс, чи ви будете працювати на старому офісі, вам дадуть це підвищення, чи не дадуть підвищення. Ви, наприклад, займалися старими клієнтами, і ви, ну, розуміли, що ви, наприклад, не хочете більше з ними працювати і так далі. То зараз, починаючи з кінця року, у вас буде більше ясність в ситуації.
Ось такий цікавий місяць грудень на вас чекає. Як бачите, це місяць насичений багатьма подіями. Тут для вас актуальна тема і дітей, і бізнесу, і хобі, адже там і Венера з кінця місяця буде знаходитись, і Марс у вас весь місяць знаходиться в Стрільці, і значить, і новий місяць відбудеться в Стрільці. І тут і актуальна тема і кар'єри, і роботи. Тому бажаю вам використати останній місяць року з користю, провести його продуктивно. Бажаю вам новорічного настрою. Я запишу відео, коли краще писати цілі на 24 рік. Це краще буде робити або в першій половині грудня до 13 грудня, або вже там десь десятих чисел січня, звичайно, не тоді, коли Меркурій буде ретроградним. Тому з Новим роком вас! Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в новому році.